Отже, ми продовжуємо програму. Насправді дуже багато надзвичайно цікавих гостей сьогодні. Зараз за хвилину ми будемо спілкуватися з сестрою Йосафатою, сестрою Згромадження Служебниць Непорочної Діви Марії Української греко-католицької церкви. Згодом нашим гостем буде Євген Уткін. Надзвичайно цікава людина, підприємець, який створив першу і найбільшу в Україні ай ті-корпорацію, корпорацію високих технологій. Одним з перших почав виготовляти комп'ютери, потім працював в Москві, очолював великі компанії з виробництва мобільних телефонів, сучасних нових технологій, програмного продукту, повернувся в Київ, створив цілу мережу ай ті-компаній. Одним словом, людина з майбутнього, яка меншою мірою, ніж багато з тих, хто живе в Україні, є інтегрованою у світовий простір, займається культурними проектами. Я надзвичайно щасливий, що будемо спілкуватися ми сьогодні з Євгеном Уткіним. Олександр Мотиль буде теж нашим гостем. Це професор політології Ратгерського університету Сполучених Штатів Америки, відомий інтелектуал, художник, письменник, політолог. Людина надзвичайно цікава. Ця розмова записана, і я величезне задоволення від цієї розмови дістав. Буде нашим гостем, ну, вірніше, не нашим, а гостем Мартіна Войцеховського в нашій польській студії. Людина контроверсійна, але е, розмова з якою може з'ясує, що мали на увазі польські журналісти, яких звинуватили в тому, що вони е, принижували українських жінок в своєму інтерв'ю. Один з них, Міхал Фігурський, спілкуватиметься з нашим польським кореспондентом Мартіном Войцеховським в студії газети «Виборчої». За версією Мартіна Фігурського, і, ну, схоже, що насправді так було, ця сама програма була присвячена засудженню ксенофобії і засудженню тих поляків, які зверхньо ставляться або до українців. Ну, трошки не так засуджували, те, що теж викликало відповідну зворотню реакцію. Про це все буде в нашій програмі. Отже, буде цікаво. Я хочу закликати вас брати участь в голосуванні. У нас е, запитання, відповідь на яке для нас надзвичайно важливо. Ми весь час про це говоримо. Чому? Тому що ми почали е, акцію, наш канал почав акцію, в якій ми слідкуватимемо за е, минулим е, списків е, виборчих кандидатів у депутати і від опозиції, і від влади. Є багато громадських організацій, і громадська організація «Чесно», і багато інших громадських організацій. Ми їх підтримуємо. Самі таку акцію почали, будемо багато про кандидатів розповідати, і нам цікава ваша точка зору. Ми вас запитали, чи вплине на ваш електоральний вибір репутація кандидата у депутати, його минуле. Якщо так, то на номер тридцять шістдесят надсилаєте цифру один. Якщо ні, тому що ви, вам все одно, що було в минулому в кандидата, бо ви підтримуєте його політичну силу, тоді цифру два надсилаєте на цей номер. А якщо для вас теж репутація кандидата не грає ролі, якщо цей кандидат буде допомагати вам матеріально, надавати якісь пайки або щось у вас там ремонтувати, тоді цифру три надсилайте на наш номер. Ось як українці, наші телеглядачі, проголосували на цей час.
Якщо це так, як сказав Микола Томенко, наш перший гість, то це справді обнадійливо, але чи справді це так, чи це лише результати голосування серед наших глядачів, поки що не зрозуміло. дев'яносто два і сім десятих відсотка каже, що минуле кандидата для них надзвичайно важливе на мажоритарному окрузі. шість цілих шість десятих відсотка каже, що воно не є настільки важливим, оскільки ці люди будуть підтримувати політичну силу і довірятимуть політичній силі і тим кандидатам, кого воно висуне. І нуль цілих сім десятих відсотка каже, що ну, продасть свій голос за матеріальну допомогу або за пайок. От таке в нас позитивне суспільство серед наших глядачів, яке воно насправді ми побачимо на виборах, але голосуйте, бо голосуючи, ви допомагаєте теж нам. п'ять гривень коштує це смс-повідомлення. Значна частина з цих коштів, шістдесят відсотків, йде на допомогу нашому каналу. Ми за цю допомогу вам надзвичайно вдячні, і тим більше нам важливо знати, знати вашу думку. А ми продовжуємо програму. Хочу показати ось таку фотографію. Я сподіваюся, що зараз оператори покажуть її крупно. Акція легалізації Української греко-католицької церкви. Москва, Красна площа, вісімдесят дев'ятий рік. Тоді священники, ця церква, яка була від сорок шостого року заборонена, а до цього більшість е, українців в західних областях України були вірними цієї церкви, продовжила існувати в підпіллі. Існувала аж до вісімдесят дев'ятого року, коли священники цієї церкви приїхали на прийом до Горбачова в Ц К К П Р С, а потім вірні цієї церкви вийшла на Арбат, оголосили голодування і такою принциповою позицією добилися того, що церква легалізована, зараз є однією з найбільших церков в Україні. Тоді це було е, страшніше і небезпечніше, аніж зараз для багатьох людей, які обстоюють сьогодні українську мову. Але і тоді, і зараз є люди, які не бояться небезпеки, які через свої переконання, проносять ці свої переконання через скрутні часи. І ми поговоримо з е, сестрою Йосафатою. Е, дякую вам. У нас вперше монахиня в гостях. Ми вирішили, що в такий час, коли так багато всього поганого навколо, можна поговорити про щось світле, дати людям якусь надію. Дякую ще раз.
Дякую вам за запрошення.
Ви, е, я так розумію, є людиною досить молодою, але е, коли ви вирішили от піти в монастир?
Моє рішення стати сестрою-служебницею зродилося тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тобто це, це вже трошки...
Це було ще підпілля.
Це було ще підпілля. Саме моя родина, мої батьки, вони належали до підпільної Української греко-католицької церкви. Ми відвідували також підпільні богослуження, і ми знали, скажімо так, людей, які вміли молитися. Для мене, як для маленької дівчинки, а пізніше для підлітка і вже молодої дівчини, це на той час це був подвиг. Тобто люди вміють молитися і люди вчать інших.
І, можливо, моє рішення попробувати бути схожими на них, це було саме захопленням, захоплення такою їхньою героїчністю. І інше, це була дуже велика любов до інших людей, які приходили. Це була підпільна квартира, на якій...
Як, як за ці підпільні монастирі в радянські часи, в Радянському Союзі, як це виглядало? Ну, нібито ж не можна було.
Угу.
По-перше, наскільки я розумію, була стаття за тунеядство, тобто ті люди мали, повинні були обов'язково бути десь працювати оформлені.
Так. Угу.
По-друге, не можна ж було мати монастир підпільної церкви.
Так. Це не був монастир, тобто ніхто не знав, що це є монастир, але це була звичайна квартира, на якій жили люди. І вони обов'язково мали бути там прописані. Чому? Тому що приходила міліція, провіряла паспорти, і якщо ви не прописані, і не дай Боже, ви не працюєте ніде, так як ви кажете, тунеядці, тобто вами займалися тоді відповідні структури і пропонували вам, скажімо так, допомагали шукати роботу. Отже, в ці часи ніхто, ніхто не знав, що це є монастир, просто це була квартира, і, і це була квартира, скажімо так, конспірована, про це ніхто не знав, це знали поодинокі люди, і інколи, коли потрібно було потрапити в ту квартиру, то попередньо повинні були знати, що хтось прийде для того, щоб вас пустили, щоб не боялися вас пустити в цей будинок, зокрема, коли відправлялася свята літургія. Звісно, що всі святі літургії, вони відбувалися тільки вночі, при замкнених дверях, замкнених вікнах, все воно було щільно замкнено для того, щоб навіть промінчик світла.
І ка ге бе не знало про це?
Знаєте, я, можливо, можу сказати одну історію е, з мого дому.
Угу.
Е, Отже, у нас вдома відправлялася літургія, можливо, це був Великдень. Я була маленька, я не скажу точно, що це було за свято, але я пам'ятаю один момент, коли м, закінчувалася літургія і приїхала велика вантажівка, е, освітлила повністю будинок. Тобто будинок просвічувався, так би мовити, немов на долоні. Можна було побачити все. І священик, який відправляв літургію, попросив, щоб ніхто не виходив, ніхто не рухався, зберігати цілковиту, цілковиту тишу. Ця машина так простояла, можливо, хвилин тридцять і від'їхала. Ми не знаємо, звідки вона взялася, ми не знаємо, хто їх покликав, скажімо так, на допомогу. Але, але це, це є момент, коли я пам'ятаю дуже свідомо, як воно відбувалося. Чому? Тому що був дуже великий страх.
Угу.
А що буде?
Сестро, давайте ми зупинимося, покажемо вашу візитівку і тоді продовжимо розмовляти.
Добре, дякую.
Йосафата Зеновія Кудла, сестра згромадження служебниць Непорочної Діви Марії У Г К Ц. Народилася у Львові, закінчила Львівський медичний коледж, Інститут вищої релігійної культури при Люблінському католицькому університеті Польща та Папський Салезіанський університет у Римі, Італія. Служить у Києві при храмі святого Василя Великого, належить до екіпи управління сестер в Україні, належить до згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії з червня вісімдесят восьмого року в Українській греко-католицькій церкві.
Отже, це таке ваше коротке представлення. А от ще в мене про це минуле, мені дуже цікаво, тому що е, от тоді монахині працювали?
Ем, Монахині працювали в підпільній церкві, монахині дуже багато працювали. Саме вони,
Ну, чи на роботу? Я маю на увазі не просто, чи, чи вони працювали на роботі, там, в якихось державних установах, чи де, як це від...
звичайно, що так, вони повинні були працювати, тому що інакше вони би були ще й переслідувані за те, що вони не працюють. Вони після робочий час вони також несли своє служіння як сестри, як монахині. Тобто вони займалися з нами маленькими дітьми, вчили нас катехизму, тобто вчили нас і молитов, і розповідали нам про Бога, і вчили нас, як бути добрим, як бути щасливим в житті, як радіти всьому, що, що ви можете бачити в тому житті. І їхня, їхня праця, я думаю, дуже багато лишила великий слід, особливо в моєму житті. Дуже великий.
А вашому чому?
Чому? Тому що завдяки, напевно, їхнім молитвам, їхньому прикладу і їхній любові я зараз належу до згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії.
От що означає згромадження сестер-служебниць?
Для того, щоб, можливо, відповісти на ваше питання, я вам трошки скажу маленьку історію нашого згромадження.
Просто та, та, бо, бо, бо є на, дуже багато наших глядачів, які, ну, ну, які не знають там різниці, чому це. От мені дуже цікаво про те, от, що вас там об'єднує в цьому згромадженні.
Отже, наше згромадження було засноване в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в маленькому селі Жужель, недалеко біля Кристинопіль, Кристинополя, тепер це місто Червоноград, так би мовити, Сокальського повіту. Першою нашою сестрою це була сестра Йосафата Михайлина Гордашевська, вона була львів'янка. І ми маємо ще також два співзасновники. Один отець Єремія Ломницький, який належав до чину святого Василія Великого, і отець Кирило Селецький.
Наше згромадження було засноване, ну, в такий, можливо, важкий історичний час. І це в Українській греко-католицькій церкві це є перше жіноче згромадження, яке веде активний спосіб життя, тобто апостольське згромадження, тому що існувало на той час в церкві лишень існували сестри святого, чину святого Василія Великого, і вони вели спосіб життя, так би мовити, контемплятивний. Вони були в монастирях, і їхня основна праця – це була молитва. Молитва. Ем, дуже багато священиків, які працювали по парафіях, вони, їхня праця не була, скажімо так, ефективна. Зокрема, це були отці Василіяни, які їздили по різних парафіях Галичини і давали місії. Вони проповідували для людей. Але коли вони від'їжджали, люди залишалися сам на сам своїми проблемами. І для того, щоби розвивати віру, для того, щоб бути з людьми, саме з'явилася ця ідея в отця Єремія Ломницького створити таке активне жіноче згромадження, яке би працювало серед, серед людей. Не тільки молитва, тому що молитва для нас має, ну, велику і вагому частину, але також апостольська праця. І тому наша харизма нашого згромадження – це є виховання, це є праця в лікарнях, це є також дбання про окрасу Божих церков, зокрема, наприклад, шиття церковних риз. І на даний момент от в Україні, якщо, якщо взяти так, ну, ми маємо і історично наші сестри, наприклад, від початку вони розпочали таку працю з маленькими дітьми, з дошкіллям, тому що батьки йшли в поле, жнива, а діти залишалися без догляду. І якщо листати, листати тогочасні е, газети, то було, можна сказати, що інколи діти, граючись з вогнем, творили багато лиха. Сестри, вони збирали тих дітей, вони їх катехізували, тобто вчили їх про Бога, вони їх доглядали, і не тільки про Бога, тобто вони також виховували їхню, скажімо так, національну свідомість. Вони робили з дітьми різні театральні вистави, різні спортивні змагання.
Ви зараз теж цим займаєтеся?
Згідно статистики, за тридцять восьмий — тридцять дев'ятий рік в Україні наше згромадження мало, мало сімдесят шість захоронок, тобто, скажімо таким сучасним словом, садочків, mm. де на той час виховувалося майже чотири тисячі дітей. І також ми мали дев'ять дитячих будинків для сиріт, в яких було майже триста дітей-сиріт. На сьогоднішній час в Україні ми маємо вже дві захоронки.
в яких на даний два дитячих садочки, це є при нашому монастирі, приходять дітки, з ними займаються сестри, які вишколені, саме які закінчили педагогічні університети, для того, щоб діти могли бути підготовані і передшкільна програма, а також, щоб діти зростали, ну, в такому духовному середовищі, тому що все ж таки в наших захоронках ми маємо дуже багато і науку про Бога, і про відносини одні з одними, і, ну, елементи нашої культури.
Це два дитячих садочки, можна сказати.
І теж, так як і наші попередниці, ми стараємося з дітьми робити різні і театралізовані вистави, і різні також ігри, забави для того, щоб діти всесторонньо розвивалися.
От у вашого згромадження скільки зараз монастирів загалом в Україні?
На даний момент у нас є двадцять сім монастирів, і ми маємо сто вісімнадцять е, сестер, які належать до нашого згромадження. Ось так.
В, Ки- в Києві, я знаю, що ви в Києві е, у монастирі, так?
Так, в Києві, в Києві ми, наша спільнота, яка складається з чотирьох сестер, і ми в Києві працюємо на парафії, це є храм Святого Василія Великого, це є храм Святого Миколая Чудотворця на Аскольдовій могилі, це є Патріарший наш собор Воскресіння. Також ми працюємо, працюємо в Ірпіні. Це є храм Різдва Пресвятої Богородиці. Саме ця праця при парафії – це є праця з дітьми, молоддю, і з родинами.
Як це відбувається?
Якщо праця з дітьми, вона це є праця приготування найперше дошкілля. Ми маємо, наприклад, при храмі Святого Василія Великого ми маємо дошкілля і по інших також храмах. Mm. Це є маленькі дітки від двох до чотирьох, п'яти, шести років. Вони мають свою програму на їхньому віковому рівні. Працює сестра і допомагає нам теж катехитка. З ними ми, ну, беремо таку базу, тобто навчити їх молитися, навчити їх бути присутніми на літургії. Це є дошкілля. Пізніше є, наприклад, групи до першого причастя, коли ми вже дітей вісім, дев'ять, десять років готуємо до такої першої свідомої сповіді, до тайни покаяння і до урочистого святого причастя. Інші наступні групи, тобто вони поглиблюють своє знання Бога і віри. І також я особисто маю групу батьків, з якими працюю, і з батьками теж ми стараємося вибрати тему на рік і її розвивати. Минулого року, наприклад, ми мали тему про літургію, тому що інколи дорослі люди На службі Божій вони не розуміють, що відбувається. І для того, щоб ми могли бути якнайбільш активні на літургії, щоб ми могли якнайбільше розуміти, що відбувається, ми мали з ними ось таку, таку цілу річну академічну програму про літургію.
От е, ваші сестри – це хто? Це яку ці люди, чи ці люди мають освіту, чи це люди навпаки такі, ну, відлюдні? От хто, е, хто є вашими сестрами?
Згідно з нашої харизми, ми не можемо бути відлюдні. У Львові одного разу робили опитування, що ви знаєте про сестер-служебниць? І діти мали дати характеристику. Одна, одна дитина сказала, що це є монастир, який ходить по місту. Отже, мої сестри в нашій спільноті, одна сестра є, яка закінчує зараз аспірантуру, факультет філософії, це є наш національний університет Шевченка. Інша сестра вчиться в Драгоманова саме на педагогіку, для того, щоб в майбутньому працювати все ж таки в наших захоронках, щоб вони були на належному рівні. І маємо ще теж одна сестра, яка зараз готується їхати на місію до Казахстану. Так що
А от коли сестри ваші ходять у там світські навчальні заклади, вони ходять так вбрані, як монахині, не виникає з цим ніяких проблем? Чи?
так, ми ходимо як монахині, і тобто ми зустрічаємо допитливі погляди. Інколи люди дивуються, що така молода людина робить в монастирі.
Угу.
Можливо, розчарувалася, можливо, інші наводять нам причини, але коли бачать, що людина щаслива, здобуває освіту і хоче зробити добро для нашого суспільства, для інших людей, вони починають переосмислювати. Отже, в монастирі є люди щасливі. І я хочу сказати, що моя спільнота, ну, дуже, я кажу, гарна спільнота. Чому? Тому що люди, коли до нас приходять, до нас приходить багато людей в Києві на молитву. В нашому, в нашій домашній капличці є ікона, де є вмонтовані мощі саме блаженної Йосафати Гордашевської, яку папа Іван Павло Другий у дві тисячі першому році, коли приїжджав в Україну з душпастерським візитом, проголосив блаженною. І дуже багато людей, які знають про неї, приходять на молитву.
Угу. А чому він проголосив її блаженною?
Чому проголосив її блаженною? Отже, життя блаженної сестри Йосафати Гордашевської, воно було дуже просте. Скажімо, вона не зробила нічого надзвичайного. Вона в своєму житті старалася якнайбільше любити Бога і якнайбільше працювати для ближніх, для людей.
З іншого боку, для того, щоб її проголосили блаженною, вона повинна, повинна була мати якісь надприродні дари, чесноти. І саме блаженна Йосафата мала такі, такі дари, коли вона могла, це був дар білокації, коли вона могла бути одночасно в двох різних місцях, ми маємо всі свідчення ем, зібрані, і також це був дар пророцтва. Зокрема, її пророцтво про свою смерть, тому що вона померла від туберкульозу кісток, і останніх п'ять років вона хворіла, і тому, тому коли, коли вона запитала, коли благовіщення, сестри сказали, ще три тижні. Вона каже, мені ще три тижні терпіти. І тому, тому блаженна Йосафата дуже робить багато чуд. Можу сказати таке свідчення вже тут в Києві. Минулого року до нас звернулася одна подружня пара, і коли двадцятого листопада це є день народження Йосафати Гордашевської, і в церковному календарі це є день, коли вшановує її церква. І ця подружня пара, багато років вони не мали дітей. Вони прийшли молитися до блаженної Йосафати за її посередництвом про дар батьківства і материнства. двадцять шостого липня минулого року в них народилося двоє – хлопчик і дівчинка. Я завжди кажу, що Бог дає свої дари, і Він завжди їх дає не тільки стільки, скільки ми просимо, але набагато більше дає.
Не дуже багато у нас часу, але є запитання до вас. В Україні з кінця шістнадцятого століття існує релігійна різноманітність. Були різні часи, толерантні і не дуже. Чи у вашого монастиря співпраця з іншими конфесіями існує, зокрема з православними Московського патріархату? Чи відбуваються спільні божественні молитвені служіння з іншими конфесіями?
Хочу сказати, що так як ми, ну, знаходимося між людьми, спілкуємося між людьми, і, зокрема, сестра, яка вчиться в університеті, там є інші конфесії, і, ну, немає якоїсь розбіжності чи, чи, чи навіть, скажу так, ворожнечі. Тобто ми знаходимо спільну мову, ми спілкуємося, разом можемо пити чай, каву, разом можемо молитися. Так, ми відкриті на всіх інших людей, і люди, які живуть довкола нас, можливо, належать до інших конфесій, але вони приходять до нас, і ми молимося, і спілкуємося. І я думаю, що ми творимо цей клімат навколо нас. Якщо ми є добрі, світ буде кращий, буде добрий.
Сестро, дякую вам. Всім нам справді, якщо кожен у нас буде добрим, де б ми не були, світ справді буде кращим.
Дякую.
Після реклами ми будемо спілкуватися з Євгеном Уткіним, президентом, головою Ради директорів холдингу ка ем Кор. Ще раз закликаю вас брати участь в нашому голосуванні. Запитання на сьогодні політичне. Чи вплине на ваш електоральний вибір репутація кандидата? Цифру один надсилайте нам на номер тридцять шістдесят, якщо ви вважаєте, що так, і ви будете голосувати лише за порядну людину. Цифру два, якщо ви вважаєте, що ні, і ви підтримуєте, ви, вам байдуже минуле кандидата, якщо ви підтримуєте його політичну партію. І цифру три, якщо ви вважаєте, що якщо кандидат вам допоможе матеріально, то вам теж байдуже щодо його репутації і його минулого. Я вдячний вам за участь в цьому голосуванні. Наша адреса в інтернеті – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». І після реклами Євген Уткін буде нашим гостем.